Вітаю вас, мої друзі. Я тут хожу, відпочиваю, знайшла дуже гарне місце із рослинами. Бачимо, що це катальпа, отак пострижена у вигляді куль росте. І хочу показати вам, як далі пострижені хвойні рослини. Ну, далі ми бачимо хвойні рослини. В Кракові дуже багато хвойних рослин, скрізь хвойні рослини. Далі бачимо берези, кизильник. Тут просто, так як хвойних рослин багато, так і кизильника. Друзі, я тепер розумію, що кизильник – це вічно зелена рослина, яка завжди ось така гарна. Вона так само, як і хвойні рослини, постійно стоїть ось отак зелено і дуже-дуже гарненько. Підписники на моєму каналі згадували про сосни гірські, які вони виростають. Ось я показую. Одна он сосна гірська і друга сосна гірська. Якщо їх не стримувати, вони ростуть ось такі високі. А зараз я хочу пройтися і показати вам, як чудово можна стригти хвойні рослини. І я хочу сказати вам про те, що ось такі кулі з хвойними рослинами можна робити, не обов'язково купувати кулеподібні туї. Тому що у мене вдома є кулеподібні туї, ростуть отак кулею, але все одно я їх підстригаю, тому що, щоб вони були ось такими густенькими, їх треба стригти. Якщо не стригти, вони будуть розвалюватися. Тут, дивіться, я руку всунути не можу, ось отак густо. І хочу пройтися і показати, яка це краса, отак формування кулею і інші форми придавати. Бачимо далі хвойні рослини пострижені у формі циліндра. Є просто он туя західна росте, не стрижена, ялинки блакитні також дали їм ріст, а тут туї кулясті пострижені. Ялинка смарагд, ой, ялинка туя смарагд. Також, я думаю, що трішки стримують її зріст. Вона має бути більшою, бо по ширині бачу, яка вона по ширині йде.
От я хочу пройтися з вами по цій алеї такій і показати іще раз красу хвойних рослин, тому що є підписники, мені пишуть і глядачі, що ну, якби хвойних рослин то багато, вони займають багато місця. Але я хочу вам показати навіть ось, бачимо, таким з блакитним відтінком, це кипарисовик росте лавсонга. І цей кипарисовик також стрижуть. Його, якщо не стригти, він буде рости широкий. А він такий, йому форму придають таку, як у туї смарагда. А він так само і перший очолює туї смарагда, іде перший в рядку. І показую вам навколо ось оцю красу з кулястими туями, кулястими деревами, постриженими туями, як циліндри. І ми з вами розуміємо, наскільки це гарно. До речі, поки я показую цю красу, хочу сказати, немає проблем із тим, щоб постригти саме туї чи ялівці, ялинки. Для цього є інструмент, зараз продається кущорізи, і дуже просто і швидко це все робити. Ось така туя у мене також є. Тут вона так у вигляді овалу такого. Я такі туї також стрижу дома кулями великими, такими кулями більшими, ніж ті, що поруч, і ширше. Ну, і, звісно, що ширше. Якщо куля, чомусь не знаю, мені подобається більше кулями. Овали я не роблю, ну, хоч можна зробити одну чи дві овалом. Ось, друзі, я вам показую ще оцю красу. Хочу, щоб ми зрозуміли, наскільки краса хвойних може вплинути на красу навколишнього середовища. І йду далі. І показую вам барбарис також, я його хвалю, дуже гарна рослина і присутня скрізь. Ось так туя смарагда пострижена, бачите, таким живоплотом. Декілька туйок. Я думаю, що тут 5 туй з'єдналося. І виходить, от входна зона зробили ось така вона. Заходите і отак ростуть поруч дерево таке.
І далі бачимо туя смарагд, обрізані верхівки. І ще раз повертаюсь, показую вам цю красу. Вона так доріжка тягнеться. І іду далі, показую, тут ближче підходжу. Там є циліндри такі туї пострижені. І тут у вигляді циліндрів пострижені. Чим більше тую і взагалі хвойні рослини стригти, тим вони будуть густішими. Якщо не стригти, вони розвалюються і все. Я раніше такі помилки робила. Я не знала, що їх треба стригти, що треба придавати форми. Але я хочу сказати, вони такі вдячні рослини, навіть коли в мене були великі рослини, які я постригла і придала форму, яку я хочу їм, вони все одно гарно повідростали. І потім я вже, начитавшись літератури, розуміла, що їх чим більше стрижеш, тим вони гарніші. І разом з вами ми в Україні зможемо зробити отаку зелену красу, тому що є на світі така країна, яка називається Україна, яку я дуже люблю. Дбаю про те, щоб вона такою була зеленою і гарною, щоб не вирубувались дерева, а навпаки насаджувались дерева, насаджувались кущі, і щоб у нас завжди було дуже гарно. І зараз я цю красу, друзі, дарую вам, що є навколо. І сама надихаюся цією красою, мотивую себе до найкращих днів, які будуть. Не може бути весь час війна. Ну не може бути весь час війна. Якесь чудо має трапитись, що війна у нас закінчиться, тому що нас захищають найкращі герої в світі, найсміливіші, ті, хто вже віддали своє молоде життя за нас з вами, і ті, хто зараз захищають, і нехай їх Бог оберігає. А ми будемо саджати квіти, саджати рослини. Саме така краса буде нам дарувати гарний настрій. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, кому сподобалася саме оця клумба, ці квітники, які я вам показую. Як вам подобаються ці хвойні рослини, ось отак пострижені. Як ви вважаєте, от барбарис у ландшафті, наскільки він гарний, наскільки він різнобарвний і Чи необхідно його саджати замість там яскравих квітів біля хвойних рослин? Тому що, як для мене, то це є гарним, а я би хотіла почути іще вашу думку. І оці дерева пострижені, такі як катальпа, наскільки це є гарним і чи можемо ми саджати саме ось такі рослини вдома. Всім бажаю здоров'я, бажаю гарного настрою і ось таких клумб, які я вам буду показувати в подальшому відео. Я також бажаю, щоб ви ними надихалися, так як надихаюся я, і щоб у вашій душі з'являвся ось такий затишок, тому що коли затишок в нашій душі від таких гарних квітників, як на прикладі цей затишок в моїй душі виникає, коли я ходжу, дивлюся на ці квіти, і коли я знімаю всі рослини, які є на моєму шляху, і показую вам, тому що, ну, можливо, ось це те, що краса врятує світ, але краса точно подарує нашій країні скільки отаких кольорових квітників. І я думаю, ті гості, які будуть приїжджати до нас в нашу країну, також будуть знімати ось такі клумби, як я зараз тут в Польщі, в Кракові, знімаю ці клумби і показую вам, тому що дійсно ця краса, що є навколо, вона має бути показана, не тільки що я її бачу. Бажаю вам всім щастя і гарного здоров'я. До наступних відео! А в наступних відео я вам ще й розкажу про красу туї смарагд і про красу барбарисів. До побачення!